Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях міський голова. В жовтні місяці вперше, так, Юрій?
В студії, мабуть, так.
Так, то ми в основному блекаут обсуждали, а сьогодні нічого про блекаут розмовляти не будемо.
Вітаю.
Ой, тому що я потім вам розкажу про блекаут. Ви чули, вчора було 3 вибухи за містом, досить такі приличні, і Труха із Чернігова сообщила, що це підірвали нафтопереробний завод біля Славутича. У нас є такий завод?
Мабуть, Лукойла по санкціям.
Лукойла, да? Ага.
Ну, дивіться, давайте ми не будемо обговорювати те, що відбувається. Справді, четвертий рік повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, і ми маємо вже навчитись зберігати цю інформаційну
Гігієну.
тишу. Я б не назвав це гігієну, я б це назвав інформаційну тишу. Да, для того, щоб не давати ворогу розуміння, а що ж відбувається, які наслідки його дій. В першу чергу з цим пов'язано. Ми все чуємо, сарафанне радіо працює, між собою спілкуємось вже, я думаю, що менш ніж за півдоби від того, як подія відбулася, всі все знають, особливо на такій невеличкій території, як Славутич. Тому не буду цього коментувати, а просто зверну вашу увагу на те, що не треба в соцмережах ні про що писати, про все переговорите на кухні умовно. І ви казали, що не будемо про блекаут згадувати, але в мене є 5 хвилин, і я обов'язково згадаю про блекаут, щоб ми були готові і до наступного, тому що його ймовірність дуже висока. Дуже висока ймовірність блекаута як в Славутичі, так і по іншим містам України. Тому гаджети заряджені, запаси води хоча б мінімальні мають
Ну, мінімум 2 дня. Потрібно, щоб 2 дня ми самостійно могли випутатися.
100%.
Да.
2 дні автономності, будь ласка, допоможіть країні, забезпечте собі 2 дні автономності і потерпіти, щоб ми могли відновити певні системи.
Да. А потім вже запитання, да.
Ви бачите, що ми дуже ефективно працюємо по критичній інфраструктурі. Немає електроенергії, водичка з певним періодом з'являється і майже постійно є. Гаряча вода, зараз працюємо над тим, щоб теж залишалась навіть в період блекаутів. Опалення шкіл, садочків є, чекаємо найближчі дні початку опалення в житловому фонді, бо бачимо, що погода на наступному тижні суттєво погіршиться щодо температурного режиму і сьогодні, да, але ж ми дивимося трошки наперед 2-3 дні і розуміємо, що там буде вже дуже холодно.
Ну, сьогодні 15. Да, наперед, да.
Вже працює опалення від альтернативних джерел енергії на наших спортивних закладах, можна відвідувати їх. Але ще раз повторюю, тільки разом ми можемо проходити блекаут. Ми з свого боку забезпечуємо критичну інфраструктуру і даємо можливість вам отримувати послуги. Бізнес забезпечує сферу послуг, продажів, логістики і всього іншого. Ви забезпечуєте себе для того, щоб теж бути максимально в безпеці. Готуємось до дуже важкої зими. Вона справді буде дуже непроста.
Ми з вами всі бачимо, що такої кількості обстрілів, прильотів і навіть прольотів над Славутичем не було давно, якщо не сказати взагалі ніколи.
Взагалі не було.
Тому будьте уважні, будь ласка, зберігаємо спокій, але будьте уважні. Не нехтуйте сигналами тривоги. Хоча б дві стіни, хоча б дві стіни, тому що загроза є реальна і це треба враховувати. Дуже не хочеться вчитись на своєму житті, на своїх помилках або на своїх недоліках. Враховуйте і бережіть себе, допомагайте один одному. Це мої 5 хвилин сьогодні будуть про те, щоб ми готувались до зими.
А що робить мер для того, щоб шахеди так вільно не літали? Я розумію, це військова таємниця, але є підсказка. За цей час можна було захисну сітку натягнути на підстанцію.
Все, що завгодно. Ви знаєте, ми сьогодні проаналізували, в нас готове технічне завдання для проєктантів, що треба зробити для безпеки критичної інфраструктури. Воно все написано в Фейсбуці, в соцмережах всі технічні рекомендації є. Сітки, блоки, засипати, під землю заховати, саркофаги побудувати. Всі ми дуже розумні, коли просто пишемо або думаємо. Реалізація всього цього непростий процес і багато що зроблено. Багато що зроблено, все це потребує ресурсу. Кожен має свою ступінь відповідальності, кожен має свої напрямки. Газовики займаються газом, електрики електрикою, вони теж розподілені на великі мережі, малі мережі. Місцева влада займається місцевою критичною інфраструктурою. Ви вже, я вам казав, готуєтесь до найважчих часів в себе вдома. Тому, звичайно, той захист, який можна було зробити, робили. Не треба недооцінювати ворога, думати, що він дурний. Ну, на жаль, це не так для нас, на жаль, а вони теж удосконалюють свої засоби ураження. А не просто так більше з'явилось сьогодні точності в їх прильотах. Це правда так. Є думка, що це пов'язано з розвідданими, які вони отримують від не тільки розвіддрони, є космос, а в них є відверто партнер на Сході, дуже великий партнер.
Розвіддрони літають.
Є ймовірність, що вони надають їм ці розвіддані. Тому і війна перейшла трошки в іншу категорію, в категорію наявності дати, наявності даних, наявності розуміння, що відбувається у противника, де засоби ППО стоять, де розміщені об'єкти. Точність суттєво зросла. І висновки наші військові роблять, тому що розвіддані стали більш якіснішими. Чи сам ворог це робить, чи йому допомагають – велике питання. Це треба враховувати. Тому сітки – це добре, інколи вони рятують. Але від тих речей, які ми спостерігали, звичайно, ніяка б сітка не врятувала, тому що є
Дрон з 2 кілометрів, там якась сітка.
Є велика махіна, яка летить, врешті-решт фізику ми вчили, сила тяжіння, якщо навіть інерцію порахувати, то вона просто шалена.
Там інерція.
А якщо ця махіна не одна, то зрозуміло, що сітки не врятують. Є ступінь захисту ще вища, але вона не може бути впроваджена за рік і навіть за два, тим більше на всіх об'єктах. Об'єктів дуже багато. Україна велика країна, ну справді велика країна. Тому і система централізованого забезпечення електроенергією, газом, все це має розгалужену мережу, її всю треба захищати. Тому маємо просто з здоровим глуздом до всього цього ставитись, не шукати ворога всередині країни. Оце ключове. Тому що ми завжди переключаємось, а чому це не зробили, а чому то не зробили, а чому не збили шахеда, а куди дивляться наші ППО, а куди дивляться там наші захисники, добровольці, які теж допомагають. Чому від них немає ефективності? Та причина одна. Зухвалий ворог, який знищує нашу інфраструктуру, робить все для того, щоб досягнути своєї мети. А ми робимо все для того, щоб захистити себе. От і все. І тут треба розуміти і не перекладати з ворога відповідальність на самих себе. Тому що відповідальність там. Не було б війни, не було б прильотів, про сітки ми взагалі б мову не вели. Так, варіанти певні можуть бути, але немає сьогодні панацеї і захисту 100% від цієї напасті. І це треба враховувати. Це ж не про Славутич окремо або про Київську, Чернігівську область. Вся Україна страждає. Не шахеди, так ракети, не ракети, так інші засоби враження. Каби і все таке інше. Каби летять вже більше ніж 100 кілометрів, які літали там 40-50 починали. Все вдосконалюється. Війна – це час, коли все дуже швидко вдосконалюється, і ворог враховує свої помилки, вдосконалюється, ми дивимося на свої помилки, виростаємо. І впевнений, що за певний період ми навчимося реагувати на те, що відбувається зараз. Але буде наступна хвиля, якщо вона буде, ворог знову знайде методи ураження, які будуть задовольняти в певний період його. Так працює наука, це треба розуміти. А ще раз повторюю, не шукати винних, чому це відбулося. Відбулося по одній причині. Війна, бо хтось її розпочав. Ми знаємо, хто. Це розпочала Росія, це розпочав наш сусід, якого тепер важко сусідом називати, але він буде залишатись сусідом все наше життя, і ми маємо бути готовими і реагувати на ці виклики.
Ну, є декілька питань, я їх задам, але нема гарячої води, ЖКЦ вже достали, Добринський 13, дзвоніть кол-центр. Ну, не можу на всі питання доповісти.
Дивіться, якщо ЖКЦ достало, я почув цю фразу, вона, мабуть, прозвучала, це означає, що комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр» – ваша обслуговуюча організація. Якщо вони так неякісно працюють, в нас є мінімум ще 4, оберіть іншу, укладіть угоду і отримуйте більш якісні послуги. А насправді є кол-центр, давайте заявки. Зрозуміло, що і персоналу не вистачає, і зупинка електроенергії впливає на роботу обладнання, і та електроенергія, яка є, ви бачите, що якість її дуже низька.
Вона не відповідає вимогам.
210 до 260.
Все, що завгодно буває. Тому обладнання на це реагує. І якщо це верхні поверхи, справді насоси можуть зупинятися і вода може зникати. А якщо там ще є система завоздушування, потрапляє повітря, його треба звідти прибирати. Не буду вступати в певні баталії, ви правильно сказали. Кол-центр, контакт-центр, заявочку, а ми будемо контролювати.
І ще про інтернет для макету, його більше немає, ніж є. Дзвоніть технічну підтримку 050 344 24 43. А є власний опит, відключіть на 30 секунд ваше устройство, а потім включіть знову, іноді допомагає.
Да, воно не завжди завантажується після відключення електроенергії.
Треба час, так.
Я, наприклад, роутер, який йде на будинок весь, перезавантажую особисто. Піднімаюсь на технічний поверх, виключаю, включаю, чую, що почав працювати, все, значить будинок буде з інтернетом. А навпаки, хочу подякувати компанії «Макет», тому що весь цей період вони працюють на генераторах, намагаються максимально забезпечувати нам з вами якісний інтернет, сталий інтернет, який дуже важливий сьогодні. Так само, як і всі мобільні оператори. Я точно знаю, що в перший блекаут в жовтні компанія «Макет» втратила 3 з 5 генераторів, але жодного дня не зупинилася. Тому дякую вам, хлопці, дякую за те, що працюєте для Славутича. Ну а коли в нас є якісь технічні збої, мабуть, треба з порозумінням до цього ставитися.
Да, і дякую вам, дякую, Юрій Кирилович, за докладну, зрозумілу, своєчасну і корисну інформацію. Ну, таких побажань мало.
Ну, до речі, про інформацію ми справді намагаємось її давати максимально ту, яка потрібна. Хочеться почути інформацію, що прилетіло, а які у вас дії, а як буде заживлено, а з яких мереж будете брати електроенергію. Все це інформація не для розголосу, вона абсолютно службова. Ми даємо інформацію, який магазин працює, яка аптека працює, де є термінал, де нема терміналу, коли буде вода, коли ми, може, її відключимо для того, щоб відпочив трошки генератор, бо він теж нагрівається. Оцю інформацію ми намагаємось давати. Давати її оперативно, давати своєчасно, інколи навіть коригувати певні речі. Якщо згадати останній блекаут, то перша інформація, хто встиг почитати, була про те, що води протягом дня робочого не буде по декілька годин. Після проведеного штабу, оперативного штабу надзвичайної ситуації, поспілкувавшись з керівниками найбільших підприємств і офісів, ми прийшли до висновку, що воду в день відключати не можна, бо в офісі 500 людей, а вони користуються санвузлами, а це гігієна. Тому і було прийнято рішення інше, і ця інформація знову пішла. Тому інформація важлива, але враховуйте те, що ця інформація буде виключно про те, що можна робити і де отримати послуги.
Значить, більш такі цікава інформація для меншого кількості Кількості людей. Дніпровський 9. Біля третього під'їзду на тротуарі велика яма. Там просто провалюється земля. Колись ви обіцяли звернути увагу, проблема не вирішена, або ми чекаємо, що провалиться і хтось скаличить ноги. Дніпровський 9.
Ну, візьмемо в роботу ще раз. Можливо, справді не приділили достатньо уваги, але тут так само має працювати контакт-центр. Давайте заявки. Я особисто контролюю час виконання заявок. Я знаю, які тривають найдовше. Я можу навіть озвучити це зовнішнє освітлення. І на сьогоднішній день є ті, які роками не виконуються, тому що там треба переобладнати всю систему, фактично великий проєкт реалізовувати.
Да, це є питання зовнішнього.
Але моніторимо і дивимося, де є в нас недоліки, де не своєчасно усовують ті чи інші аварійні ситуації. Дніпровський візьмемо під контроль.
Ну і тут багато питань про парковки, про розширення. По всьому місту зробили багато розширень парковок, Дніпровський квартал забули. Біля Вільнюського 4, чи можна було би зробити автостоянку для жителів, ну і так далі. Про парковки почало багато їх з'являтися дійсно. Як ви вирішуєте? Тут парковка є, а тут нема.
Дивіться, найбільшу парковку, яку ми зробили в цьому році біля житлових будинків, це було саме в Дніпровському кварталі. А якщо ви звернете увагу, то це було не в дворі, а за межами двору в бік дороги.
За межами да.
І ми продовжуємо цю практику. Зараз в Деснянському кварталі так само зібрались з мешканцями і прийняли рішення, що не варто забирати двір, не варто забирати дерева, газони, майданчики дитячі, врешті-решт, щоб були не так близько до парковки.
Да, зовнішнє, да.
І прийняли рішення, давайте зовні зробимо. Давайте зробимо на цій дорозі, можливо, там 30 метрів зайвих треба пройти до квартири, а не просто вийшов з під'їзду, сів в машину.
Комфортно.
Ну, але це, мабуть, більш розумне рішення, тому будемо практикувати його і йти далі. Подивимось на інші квартали в наступному році. Зрозуміло, що цей сезон вже завершується, і деякі локації, які ми розпочали, ми закінчимо. А знову ж тут буде трошки експеримент щодо покриття, але залишимо це поки що для того, щоб зробити, потім покажемо. Якщо він буде вдалий, ми будемо практикувати саме такі парковки біля житлових будинків і в наступні роки.
Ви більше обіцяли, більше розповідали, і ми повідомляли про парковку біля ФОКу Богатиря. В'їзд і нині там, а іноді там аж нікуди машину поставити.
Ну, мене дивує ситуація біля цього ФОКу, біля Дніпровського ФОКу, Богатир, біля будівлі суду, Славмеду. А ця площа, да, там вночі купа машин з'явилася.
Ну, так може бути суд, славмети, фізкультурники.
Їх раніше не було, я не розумію, звідки вони взялись, там до 10 машин стоїть на цій площі.
Купили.
Мабуть, люди збільшують автопарк Славутича. А ми зробили парковку біля ФОКу, вона працює, там 5 чи 6 машин може стояти, але цього виявилось недостатньо. І це дуже дивно. Зрозуміло, що парковка має бути біля Славмеду. Славмед, Нова пошта, Ця будівля в нас є в планах, що там з'явиться паркувальний майданчик на декілька машин і трошки розвантажить цю зону. І тоді ми її точно закриємо хоча б частково для паркування автомобілів. Але сьогодні я бачу, що вона зайнята, і якщо її прибрати, я не розумію, куди ці машини подінуться. Так як само не розумію, звідки вони взялись, бо раніше такого просто не було. Скоріше за все, кількість машин все-таки збільшується в Славутичі. Ми сьогодні не можемо мати цю реєстрацію через екстериторіальність. Ми бачимо на різних номерних знаках машини в Славутичі, але їх кількість навіть трошки насторожує.
Ну і традиційно раз в місяць ми задаємо питання про ремонт дороги Славутич-Неданчичі. Ця дорога стратегічно важлива цивільних, комерції, військових і дуже для багатьох містян. Коли, а не тільки ямкові засипи піском і все.
Міг би вступити в диспут щодо стратегічності цієї дороги, бо вона веде до кордону з Білоруссю, і це питання <laughs> стратегічності.
Да, там, мабуть, чим хуже, тим краще.
Я розумію, що там теж мешкають люди, живуть люди в Неданчичах. Великі капіталовкладення треба в цю дорогу. Сьогодні знайти зовнішніх ресурсів на це я, на жаль, не можу. На певні речі ми знаходимо, на утеплення знаходимо, на безбар'єрність знаходимо. До речі, розпочали наш великий безбар'єрний маршрут і прошу з розумінням ставитись тих, хто мешкає в Добринінському кварталі, бо для вас є певні незручності щодо того, як ви раніше пересувались, тепер треба обходити той ремонт, який відбувається, але він, сподіваюся, дуже швидко буде проведений, і ці незручності зникнуть, а навпаки з'явиться комфорт і розуміння поваги до тих, хто потребує саме безбар'єрності. А на дорогу коштів сьогодні залучити з зовнішніх ми просто не маємо можливості. Немає таких програм, які б давали можливість відремонтувати дорогу. Свої вкладати – це шалений ресурс і це дуже дорого. І їх сьогодні просто немає. Тому ми задаємо питання про фортифікацію, про захист критичних об'єктів, про резервне паливо, про генератори, про все інше і паралельно про дорогу. На жаль, ми маємо обирати пріоритети, і пріоритети сьогодні не в бік цієї дороги. Ми намагаємося її підтримувати в межах до колишнього селища Лісове, там, де є у нас виробництво, для того, щоб люди могли добратися до роботи більш-менш по проїзній дорозі. Не можу назвати її якісною, але по проїзній дорозі. Вона теж потребує хоча б поточного ремонту. Правда, їхати по ній ще поки можливо. Далі ситуація гірша, абсолютно погоджуюсь з цим, але ресурсу на це сьогодні в нас просто немає.
Чому в лікарні вхід в аптеку з вулиці, а як зимою хворим, які лежать в лікарні, ходить по ліки? Невже не можна зробити якось комфортно?
Зробимо зсередини, до зими точно мають зробити цей прохід, зробити маршрут, щоб люди могли, ті, які знаходяться безпосередньо в стаціонарі, в лікарні, потрапляли в аптеку не через вулицю, це логічно.
Передивилась інтерв'ю нашої депутатки по роботі з Чорнобильської комісії і не почула про повернення льгіт згідно збройних закону України про захист постраждалим від аварії на ЧАЕС. Я розумію, війна і все, але ж льготи ЧАЕС теж не можна відміняти, які вже відмінили, до речі. А будуть ли повертати?
Ну, фактично їх прибрали багато років назад. Я пам'ятаю саме початок своєї роботи на цій посаді і ті 120 гривень на оздоровлення для, мені здається, другої категорії.
Ні, оздоровлення, да, а про льготи на комунальні послуги.
І ці прибрали вже за останні роки. Там просто рахується дохід, і зрозуміло, що дохід не дозволяє.
Ну, так.
Але треба розуміти, що ця тимчасова комісія була про інше. Вона працює і сьогодні. Тимчасова спеціальна комісія, вона працює по територіям, які відносяться до зони забруднення чи не відносяться. І це трошки не про те, а тому, скоріш за все, у Ольги Михайлівни в її розповіді і не було про пільги, які прибрали. Ми з нею працюємо над тим, щоб повернути, і навіть в бюджеті пропозицію таку даємо, але ймовірність, відверто скажу, дуже низька. Дуже низька, по очевидним причинам ви їх назвали. Це війна, яка триває в Україні, і це обмежений ресурс, який ми маємо. А здебільшого це ресурс, який надають партнери, і вони теж певні умови щодо використання цього ресурсу ставлять. Деякий ресурс не можна використовувати на військові цілі, деякі не можна на соціальні речі, а лише на розвиток, на відновлення країни, деякі просто на дороги, тільки дороги, на жаль, в даному випадку в контексті дороги на якір, на державні дороги, на місцеві поки таких програм я не зустрічав. Тому Ольга Михайлівна з великою ймовірністю коментувала роботу комісії саме в тому напрямку, для якого вона визначена.
Таке запитання, я зовсім четверку знав, чи буде мер переходити на зимовий час у суботу?
Мер.
Да.
Особисто.
Да, особисто.
<laughs> Ну, <laughs> да, дивіться,
Ну, це від вас не залежить, я розумію, це Верховна Рада приймає, <laughs> ну, але ні, чому так поздно вирішили це? Ну, четверка. Раніше, ну мінімум там 2-3 неділі вже, та-да, будемо переходити, а зараз чому?
дивіться, те ж саме питання. А як я можу відповісти на питання, чому Верховна Рада так пізно вирішила?
Ну, ви ж інколи буваєте в Києві, там, Верховна Рада приїздіть, запитайте у депутатів, да, чому.
Я запитаю у них. От дивіться, я обов'язково запитаю. Але, друзі, давайте домовимось, що міський голова – це не Google.
І ті речі, які можна дізнатись простим натисканням клавіш, а можна...
Да, я розумію. Так і в Гуглі появились тільки у четвер, розумієте? От це не зрозуміло для мене. Я пам'ятаю, на минулому тижні, на минулому році я казав, що все, зимовий час нема, Верховна Рада, все.
Да, Олександр Олександрович, це ж для нас не нова історія перехід на інший час. Ні.
Ні, це років 5, мабуть, років 4 точно.
Ну, от качелі, да?
Да. Буде, не буде.
Прийняли рішення, прийняли ці гойдалки, вони є. Можливо, ми дійдемо до того часу, коли не будемо переводити. В цьому є і плюси, і мінуси, і вже вчені чубились не один раз, що краще. Тому, вибачте, не маю відповіді на це питання. У депутатів обов'язково спитаю, чого ж так пізно.
Дякую вам. Якісь побажання для славутичан. Я розумію, що ми повинні домовитись. 2 дні блекаут ми повинні витримувати без великих запитань до влади, бо це не вони вирішують.
Ну, разом витримувати. Ми з свого боку, бо ми розгортаємо пункти незламності, ми забезпечуємо критичну інфраструктуру, ми забезпечуємо садочки, школи, лікарні, ви забезпечуєте себе.
Да, і дякую за... Да.
Якщо треба допомога там, з гарячою водою, кип'яточком, ми це будемо намагатись робити. Ми суттєво покращимо матеріально-технічну базу пунктів незламності. На це потребує певний час, тому що ми маємо провести закупівлі навіть на пункти незламності, навіть в блекаути ми не можемо нехтувати законом. Ми маємо оголошувати тендер, визначати переможця, перераховувати кошти, потім тільки отримувати все, що нам необхідно, і це не відбувається за один день. Інколи навіть за місяць не завжди можливо такі речі зробити. Тому посилимо пункти незламності, розуміємо, куди рухаємось далі, якщо ситуація більш критична, це не 2 доби, не 3, а більше, і де пункти обігріву, якщо ми втрачаємо опалення в наших домівках, з цим ми всім працюємо. План Б, план С у нас теж є. Але і ви маєте бути готовими до найгірших сценаріїв, розуміючи, що війна продовжується, і вона зараз в фазі, коли ворог лютує, дуже лютує. Чому? Тому що воно не має успіхів на фронті. Ми дякуємо нашим захисникам, захисницям, які тримають фронт, і сьогодні просування ж великого немає за цей рік. Успіхів, якими можна похизуватись перед своїм суспільством, яке дало фактично карт-бланш своєму господарю, бо я не можу назвати це правителем, господарю, що воюй, ми тобі даємо всі можливості воювати, терпимо, да, і ще й заробимо грошей, підемо на контракт служити. А похизуватись нема чим, доповісти, що дивіться, все, ми там досягнули успіху, нема цього успіху. Тому успіх намагаються досягти в тому, щоб знищити інфраструктуру, щоб дратувати українське суспільство, щоб заставити нас чубитись між собою врешті-решт.
Інколи це трошки вдається, але дуже трошки, і я задоволений тим, що це дуже малий відсоток людей. Набагато менше, ніж було в 23-му році, коли ми мали такі самі відключення по годині електроенергії, тоді визначали, що у сусіда не відключили, в мене відключили. Сьогодні свідомості набагато більше, я вам за це дуже дякую. І навіть ті питання, які з'являлися, а чого Чернігів каже, що це ви визначаєте? Та ми з Черніговом визначили, да, визначили, що буде по 3 години.
Та є питання, чи є, я вже не задаю.
Могли визначити по 4 години, але визначили по 3, і мені здається, це більш комфортно, ніж по 4.
У Києві вчора було 4,6.
Але в Києві вчора було, я вам скажу, вчора у одних було 7 годин в день відсутні, в інших 8 годин. Я вчора був в Києві.
Мої друзі, я...
Я був вчора в Києві. Кажу, да, у нас о 13 виключили, включать о 20-й. О 20-й, а у інших о 21-й. Тому така ситуація. І ми все це вже добре з вами розуміємо. І приємно, коли під час блекауту я бачу вікна, в яких є ліхтарі, це означає, що люди підготувалися, не забули їх зарядити. Бачу, як підтримують люди один одного. І це теж дуже круто і дуже добре, що ми розуміємо, що комусь з нас потрібна допомога. Забув зарядити, не приготував їжу, є маленька дитина. Об'єднуємо зусилля і тоді пройдемо цю зиму. Вона справді буде непростою. Дуже хотілося, щоб ми підготувались до всього, до найгірших сценаріїв, а все пройшло дуже лайтово. З електроенергією, опаленням, водою. І зима закінчилась, і війна закінчилась. Але розраховувати треба на найгірший сценарій, готуватись до найгіршого. І тоді будемо сподіватися, що буде найкращий. Дякую вам.
Дякую вам. Сподіваюся, що наступна наша зустріч буде теж тут. Ну, вже буде опалення в місті. І питань про опалення я вам не задавав, хоча вони є.
Вони зрозумілі, бо холодно, бо вже хочеться грітись. Ви правильно кажете, останні дні трошки тепліше стало, але я вже не один раз про це казав.
Ні, зимою.
Треба трошки дотерпіти, щоб пройти зиму.
Ночью.
Щоб пройти зима може бути дуже холодною. І витратити ресурс зараз в жовтні, коли ще можна потерпіти, ну можна потерпіти. А тим більш зараз, коли можна там трошки обігрітися обігрівачами, ми ж розуміємо все. Вдягнутись тепліше. Скоро буде тепло. Скоро буде тепло, буде комфортніше, буде зручніше. Тримаємось.
Все, дякую. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.